Ось каченятка наші. Ті, що з качечкою, вже так підросли. В пір'ячко вбираються гарнесенько. Але я їх ще підгодовую купованим комбікормом, щоб вони себе не гризли і хватало їм всяких вітамінів. Даю домашню дерть мелену і підмішую трішки комбікорму. І вони ось такі попідростали вже гарненькі. Це зараз зранку поснідали і сидять ось в холодочку, відпочивають. У нас 8 годин ранку, а вже спека страшенна, жарко дуже. Дуже пече нас останніми днями. Індичата теж ось бігають. Вирвала трішки травички їм. І ось корму кучу повигортали. Так що отак ось. Теж снідають. Потихеньку підростають. І отак такі дружні цыплятка. Бігають разом. Отакі ось. Зараз піду ще нарву травички більше, щоб було вдень, щоб по жарі тоді не ходить мені. До речі, трішки намішала їм там сиру, ну, творогу. А вони щось не дуже хочуть його їсти. Дужче хочуть <clears throat> гризти травичку. Кинула мішаний сир ось квочки з курчатами, то вони його гризуть залюбки. Теж сьогодні на ніч заганяла <clears throat> їм до каченят, то вони все он там повигризали, повигортали. Дуже багато корму валяється на землі. Треба щось робити, придумати, щоб вони його так дуже не портили. Тому що з годівничок ось вони, до речі, теж вигортають. Цыплятка у нас ось такі бігають. Наші звичайні домашні і ось біленькі голошиї далматинці.
Квочечка в нас добра. Діток захищає, обігріває. Дуже гарна курочка. До речі, у нас вчора така була жара. Сиділа квочка там у бані. І, напевно, було дуже жарко. То я вчора прийшла, а вона пропала. Дуже шкода, курочка кучинка. Дуже гарна квочка. Велика така гарна курочка, але. Ну, в общем, якось так. Ну, цю ми ось тут трошки позавішували, поробили холодочок під деревинкою, я думаю, буде добре. Дуже-дуже жарко. У нас вчора було майже більше 40 градусів. На сонці було дуже жарко. Ось сидять качечки мамусі. Це ті качечки, яких я купила восени. І вони таку нанесли нам в цьому році яєчок. Трішки висиділи самі, трішки в інкубаторі. Так що качечки в нас гарні. Ось курчатка наші сидять в холодочку. Тут нема, дуже жарко. Це ось наш гусьониш, той, що гуска винесла. Це той, що меншенький, що він нас хворів постійно, але нічого, дивіться, який вже ось гарний гусачок. І це гусачок. Це в нас тут ось збірна курчата, гусенята, каченята. Всі живуть в одному загончику. Тут таке ось жаріще. Це ось каченята наші, дивіться, виросли гарно, такі всі красиві, навіть не знаю, як ми будемо їх забивати. Такі прям такі красиві. Це у нас тут голубий фаворит. Вон чорненька башкірка. А це ось якісь такі біло молочного якогось такого кофейного кольору, де навіть не знаю. Ось дивіться, ще яка гарна качечка така. Та теж така. Це голубий фаворит. Курчата наші тут сидять, поховалися. <clears throat> Все гарно йде. З таким намистечком на шийці. Дивіться, таке біленьке, така. Такі гарні. Жарко, он хечуть уже прям. І воду їм поставили, міняю, і ну, дуже-дуже спекотно у нас. Бідна птиця. Зараз Дуже жарко їм. Все, <clears throat> гуси минулорічні. Датський леггорн з голубими глазками. Дуже шумні, <laughs> дуже такі крикливі гусихи. Тут у нас ось сидить гусочка. Це вона висиділа двох гусеняток нам і продовжує сидіти. Ну, в цьому році ми самі винні, що вони не дуже гарно висиджують, тому що немає дуже таких прям їм умов. Треба робити спеціальні такі домики, такі робити їм якісь загородочки, щоб вони там могли нестися, тому що сідають дві в одне гніздо, топчуть гусенят і, ну, не дуже це добре. Але ми вчимося на своїх помилках, тому на слідуючий рік, дай Бог, щоб не було у нас тут, не дійшла до нас війна, то ми все зробимо правильно і будемо мати гарних гусенят. Тут ще одна гусочка вийшла, теж сидить там на гнізді. Ось вийшла сюди. Гуси гарні, дивіться, великі. Ось гусачок прийшов, захищає свою гусочку. Бачите, ось такі вони дуже такі гарні. Гуси гарні, яйця нанесли, ми собі нависиджували в інкубаторі курчат, господи, гусенят, тому все добре. Не знаю, чи почуєте мене через цей гелгіт гусей, але хочу вам показати ось білі гуси. Це гуси, дітки наших минулорічних гусей, ті, що я знімала раніше. Ось це ми висадили їх в інкубаторі. Дивіться, які ось гарні, великі. Ось таких ось сірих, українську сіру ми докупили собі інкубаторі. Хочемо на минулий рік лишити собі сіру гусочку, ну, гусачка і гусачок, щоб були різні гуси. Можливо, змішаю, проекспериментую, щоб були сірі і з білими. Можливо, будуть якісь рябенькі. Подивлюсь. Мені так сподобалося висиджувати в інкубаторі. І так вони такі ось гарні. Ще в нас одне стадо є трішки поменше. Вони тут ось Але це не знаю, щось стадо у нас таке проблемне. Вони ось, бачите, повидирали собі крильця, в різні сторони терчать, гризуться, трохи гризуться. Це наша така проблемка основна. Ростуть непогано, їдять, водичка, все. Гоняли їх на вигул. Не знаю. Зараз усе гризуться. Ну, але оцих всіх гусеняток висиділа в інкубаторі. Я цим дуже пишаюся, тому що це мій перший такий досвід у вирощуванні гусей, тим паче висиджуванні <laughs> в інкубаторі, то я задоволена. Ще тут у нас ось є, тут колись був у нас стіл відпочинок, був тут ось під горіхом, але прийшлось поступитися <laughs> качкам та гусям. Ось у нас ще тут ось індокачки. Ті, що я казала, щось у них пішло не так, напевно, я їх дуже рано перевела на обичний корм, і тому в них погано дуже росте пір'я. Вони один одного скубуть. Я вже їм що тільки не робила. Хочу сказати, і проволочку в носики вставляли, і дзьобики обрізали, і рибу давали, і <laughs> вино в воду лили, уксус теж лили, і обичний, і яблучний, і підкислювач. І не знаю вже, що додавали в корм, всякі там рибні, ну, домішування. Рибокосну муку там і все-все-все. Не знаю, нічого не допомагає і все. Я вже просто, чесно говоря, розчарована. Ну, але зараз ось останнє видивилася в інтернеті, що треба додати в домашній комбікорм, треба додати горох. Тому ми тут трошки придбали гороху, намололи і змішали. Зараз даю таку дерть їм з горохом, щоб було побільше білку. Ну, буду надіятись, що цей спосіб допоможе. Не знаю, може, тому що вони сидять в одному загоні з гусима. Ну, хоча скуптися качки почали перші, ніж гуси. Ну, але все-таки все рівно. Отак ось Такі у нас ось тут новини, до речі, ще за качок. Цих каченяточок ось ми висиджували в інкубаторі. Може за чого, може, якось там перегріто, недогріто, не знаю. Але от зараз сиділа в мене качка, до речі. Вчора перебрала яйця з 25 штук. Два тільки хороших. Всі інші чи не запліднені, чи що, не знаю, що це може бути. Чи з-за того, що жарко, чи з-за того, що, ну, гусак один і той самий, але от якось так, не знаю. Досвіду в мене в цьому немає, тому <clears throat> добре, що я їх хоча б висиділа в інкубаторі. Цю партію, іншу партію висиділа <clears throat> качечка. Ну, не знаю, може, з-за того, що жарко, може, за того, що зараз теж немає їм дуже такого окремого місця. Там лізуть кури і все таке, але яйця не запліднені. Качур чомусь, мабуть, їх не запліднює. Не знаю, що за причина. Ну, на цей рік мені хватить, а на слідуючий рік буду міняти, напевно, качура. Все, вечірнє годування наших птичечок. Дивіться, які гарненькі. Красивенькі такі. Цыплятка, каченятка взагалі такі вже здоровечі. Такі у нас тут гарнючі. Пішли водичку пити. Випросили гранулів. Так що я їм потрішки мішаю, щоб не гризли пір'я. Щоб хватало вітамінчиків. І ось так. Дивіться, який у нас півничок гарнесенький. Такий ходить. Оцей ось півничок, оцей. Оцей мені так подобається. Такий у нього гребішочок, такі сережки, такі розові, прям червоненькі. І такі. І ці такі гарненькі. Ось у нас типу наша домашня голошейка. Така, одна там бігає сіра, а це така якась жовта. Таке прикольне курчатко. Так що, такі вже всі в пір'ячку вбрались. Ось качечки такі наші гарнючі. А ті, ну, водичку п'ють. Дуже жарко у нас сьогодні, такий спекотний день був, що просто капець.